І що?
Не знаю. Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Немає.
А де?
Як нам тільки що наверху сказали, що
А можна зайти до нього в кабінет?
Що будете йти, як нема нікого?
Але ж тільки що від Данилєва вийшов.
Я ще раз кажу, його немає. Ви домовлялися, так?
А ви до кого чекаєте?
Чекаю, що прийде голова, бо я маю папери. Чекаю на голову.
А, ясно. Добре. Домовлялися на Лаврівом?
З ким? Ну, тут Лавріва немає.
Добре, дякуємо.
Будь ласка. Кого? А на голову то треба домовлятися на таку годину, на таке число. І тоді ми організовуємо це, а інакше немає. Що ви?
Ну, але це приїхали з Америки, люди з Києва, то можна би було і виключення зробити на 10 хвилин прийняти.
Я вас зрозумів, але у нас,
Так як Лаврів...
пане Сергій, я поясню, якщо їдуть іноземна делегація, завчасно повідомляє, належним чином ми готуємося, підготовлюємо питання, як
ми домовлялися.
Чекай, перепрошую, а з ким можна вас на хвилинку?
Петро Петрович.
Петро Петрович, чи ви домовлялися на рахунок зустрічі в Долинській районній раді і на яку годину, яка зараз година?
Так, мені телефонували на 14 годину. Дважди. Останній дзвінок був у понеділок, я був у Франківську. Ми говорили всі питання, які ми будемо розглядати, в якому форматі. От я, на жаль, не запам'ятав ім'я жінки чи дівчини, яка мені телефонувала. Я, в принципі, можу телефон зараз знайти, він зберігся.
Будь ласка, я з вами не розмовляла, бо наш голова був у відпустці, і до мене ніхто не звертався таким чином, я не готова
Зараз скажу.
А скажіть, будь ласка, на яку годину було домовленість про зустрічі і з
відповідати.
На 14 годину було
ким?
І з ким?
домовленість зі мною і з тою делегацією, яка мала бути, яка приїхала зі мною сюди.
Так.
Понеділок це яке число було? 5.
У кого мала бути ця зустріч?
Це кажуть, напевне, оцей, ні, це не цей телефон.
З заступником
Заступником голови адміністрації, з яким районної
районної ради? Районної ради, бо...
Рада чи адміністрація?
ради.
Тобто заступник голови районної ради, я розумію, лаврик, так?
Так. Ну, в нього просто.
Тому зараз він буде.
А в якій годині мала бути зустріч?
Якщо в нього накладно, зараз він пояснить, чому справа.
14. А яка зараз година?
14:21.
І я ще раз кажу, вибачайте, і якщо на майбутнє, домовляйтеся, дзвоніть, пишіть, домовляйтеся наперед, і ми обов'язково зустрінемося.
Ми домовлялися, але справа в тому, що голова, пан Данилів сказав, що він сьогодні ще в відпустці, а тільки з понеділка він буде на роботі.
Зрозумійте, що мова йде про домовленість.
Розумієте, район є великий, дуже багато роботи і...
12 числа, тобто. Ну, я так думала, що раз пан Данилів сидить в кабінеті, він може прийняти людей.
Я вам ще раз кажу, людина зайнята, розписано по хвилинах, таким чином вибачайте, я ще раз кажу.
Пан Данилів займає виборчу посаду і працює за кошти платників податків.
Він тільки що вам пояснив. У нас є порядок.
І я думаю, що можна уважити людей і зустрітися з людьми. Тому що це є посада виборча, як вибрала, так і зніму.
Так люди з дороги приїхали.
Правильно. Це все. Почекайте, я сказала, що є порядок організації і проведення таких зустрічей. Ви, напевно, добре не почули, тому вибачте ще раз. От є заступники, будь ласка, зустрічайте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я хотіла до Данила.